Дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні
Дорогі випускники та все шкільне учнівство, прийміть вітання від парламентарів. Ось і настав, мабуть, один із найважливіших днів у вашому житті – день останнього дзвоника. А це означає, що ви вже дорослі і маєте йти своїм шляхом. Я бажаю вам згадувати шкільні роки лише з теплотою, на все життя зберегти своїх шкільних друзів і пам'ятати вчителів. Бо саме їм ви завдячуєте своїми знаннями не лише з фізики та математики, а й розумінням життя.
Я бажаю вам зробити правильний вибір, обрати не просто професію, а улюблену та потрібну справу, яка стане вашою самореалізацією. Бажаю подолати всі перешкоди та невдачі, а в майбутньому отримати усе, що прагнете. Ідіть тільки вперед і ніколи не відступайте.
Шкільні роки пролетіли, немов ключ перелітніх птахів. День закінчення школи – це день, коли закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальна пора за доросле життя. Нехай у цьому житті буде багато успіхів, досягнутих цілей, звершень, цікавих людей і можливостей для розвитку. Бажаю кожному правильно вибрати майбутню професію, відбутися в кар'єрі, в особистому житті та стати успішною та гідною людиною.
З останнім дзвоником відходить у минуле школа, відкривається нова сторінка життя. Бажаю, щоб все, що на ній буде написано, було чистим і світлим. Нехай збудуться найсміливіші дитячі мрії, а амбітні плани стануть реальністю. Бажаю сміливо йти вперед, не боятися перешкод і чекати від життя тільки гарного, успіхів!
Вітаю з закінченням школи та від щирого серця хочу побажати правильно вибрати свій подальний шлях, націлитися на досягнення успіху і реалізацію заповітньої мрії, усвідомити, що для тебе головне і найважливіше в житті, зрозуміти, що хочеш робити і для чого. З великим успіхом і ентузіазмом з кожним днем підкорювати цей світ.
Закінчення школи. І пора назавжди попрощатися не тільки з рідною партою, вчителями та однокласниками, але й з дитинством. Тебе чекає більш відповідальне доросле життя, повне питань і складних рішень, іноді несправедливе, іноді незрозуміле. Я побажати тобі хочу, щоб ти завжди зумів знайти вихід з будь-якої складної ситуації, щоб ти завжди міг впоратися з будь-якими незрозумілими речами. І нехай навколо тебе завжди будуть люди, які готові тобі допомогти в скрутну хвилину.
Вітаю з закінченням школи та від душі хочу побажати завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрій, домагаючись кожної поставленої мети. І нехай часом буде нелегко, нехай іноді буде здаватися, що негода в житті. Я все ж бажаю тобі завжди залишатися таким сильним, життєрадісним чоловічком. Успіху та удачі в твоїх подальших ідеях, прагненнях і починаннях.
Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах.